В 53-му не стає Сталіна, а Мао Цзедун дуже так дивився на нього, орієнтувався. Він намагався Сталіна обхитрити, багато фактів про це є, але він з ним рахувався, скажімо так, як мінімум. І коли в 53-му році не стає Сталіна, ти ж пам'ятаєш, почалась політика розвінчування культу Сталіна. І тут Мао Цзедуну це не сподобалось, що, типу, вони начебто всі комуністи, але якби в Радянському Союзі трішки інакші комуністи. А потім були події в Центральній Східній Європі 58-го року, коли Радянський Союз придушував повстання в державах Центральної Східної Європи, потім в 60-х. І ось ці речі подавлення, те, що почали відходити від основ комунізму, бо Мао Цзедун так вважав, що основою комунізму був Сталін, це йому не сподобалось, і він обрав шлях, і він визначив в своїй статті навіть Радянський Союз як імперію. Тобто він поставив знак рівно, знак між Радянським Союзом та американцями. Він почав вважати, що ці дві держави є імперськими, і почав відходити від ось цієї політики акцентування на одному напрямку. І він почав вибудовувати те, що ми потім в історії побачимо, фактично як Китай, як третю сторону. Ну, в нього не було там більше потуги, економічних можливостей і так далі, але, в принципі, доктринально це вже проглядалося якраз в другій частині зовнішньої політики Мао Цзедуна.